Жителька Комарівки Галина Василенко розповідає, що доставляти зріджений газ до їхнього села припинили півроку тому. Від того часу місцеві жителі користуються лише електроплитами та грубами.
Знаємо ті роки, коли що раніше було, як ми палили ці плити. І зараз ми палимо вранці, а в обід, вечеря, оп'ять розпалюй, пали, вари. Заправка не може заправляти, тому що в їх немає дозволу. І де хоч. Електричне, то воно дуже дорого для нас. Хоч і газ він не дешево, але все рівно нам вигідніше балонний газ.
От приїхали онуки в гості, а каші зварити нема чим. Да і все, мусимо печку стареньку топити, подкидати дрова і варимо кашку йому.
Сьогодні машина дров 6-10 тисяч. Я получаю пенсію мізерну. От і як нам жити?
Місцевий житель Олег Вдовиченко розповів, що в нього закінчуються всі запаси балонного газу. Де брати паливо далі, чоловік не знає.
Нема пояснення, чому нема доставки і чому закрите газове підприємство «Пропан». Все. Газ ти в будь-який час запалив, все. Да, нам кажуть, електричество беріть, але ж електроенергія сьогодні є, завтра вітер якийсь і виключилися.
Ось так і живемо в кущах.
Як він ось вже закінчується, вже останні запаси, то ми вже не знаємо далі, куди звертатися. Так як я звертався вже на всі мережі, куди можливо, на 1545 і до голови Хорошівської громади Володимир Столярчук ось прислав письмо.
Перестали в Україні проводити аукціони по продажу скрапленого газу. Ми декілька разів зверталися в обласну державну адміністрацію з проханням допомогти в проведенні аукціонів і посприяти в цій ситуації. Нам було дано відповідь, що аукціони для придбання скрапленого газу для побутових потреб населення в Україні не проводяться. Газ продається тільки по комерційній ціні.
Раніше балонний зжижений газ, ціна була його прив'язана до пільгової ціни на природній газ, і Міністерство економіки проводили аукціони по пільговій ціні. У нас було 4 фірми, які закуповували цей газ балонний, і відповідно по територіальному розподілу вони розвозили цей балонний газ. В зв'язку з тим, що запроваджено ринок природнього газу для всіх категорій споживачів, у тому числі для населення, тобто пільгової ціни вже на природній газ немає для населення, ціну диктує ринок природнього газу, відповідно і пільгової ціни на зжижений балонний газ теж немає.
За словами Тетяни Вареми, на закуплений по комерційній ціні балонний газ держава відшкодовує субсидію. Також посадовиця розповіла, що в облдержадміністрації знайшли фірму, що згодилась доставляти скраплений газ людям.
ТОВ «Надежда Ритейл 2017», це Полтавська область, і вони взяли на себе зобов'язання, що вони можуть доставку цього балонного Газу доставляти мешканцям, але доставку.
Скажіть, будь ласка, хто має займатися закупівлею балонного газу для жителів і де їм зараз заправляти цей?
В зв'язку з прийняттям закону про місцеві органи самоврядування місцева влада должна забезпечувати на своїй території всі потреби своїх мешканців.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.